Не так давно слухав одного чоловіка, одну проповідь, і він вів дуже таку цікаву тему, і його суть цієї теми було, що неможливо бути християнином і жити плотським світським життям. Я прослухав цю проповідь, я собі задумався, думаю, дійсно, Господі, яку велику несе небезпеку слово благодать, якщо духовний компас людини збитий на один градус. Я не говорю про більше, я говорю просто на один градус. І людина йде по житті, вона не дивиться на ті дороговкази, які їй показує Господь, де треба зупинитися, де треба пришвидшити крок, де треба, можливо, і перечекати, стати, обійти, але людина йде прямо, вона все не дивиться, бо вона вважає себе господарем свого життя. Але ми з вами люди, які, які віддані Ісусу Христу, і одне місце Писання каже, що наше жилище, воно на небесах. А якщо наше жилище на небесах, то і ми з вами повинні бути людиною неба. Ми не повинні бути людиною тіла, людиною землі, людиною плоті, яка прив'язана до цього всього, що мішає нам піднятися навіть часом і голову підняти до неба, до молитви, щоб з'єднатися з Богом.
Алілуя.
І в цьому є дуже велика небезпека, тому що або ми маємо єднання з Богом, і ми, наше жилище на небесах, або ми не маємо єднання з Богом, і наше жилище в іншому місці, третє місце нам не дано. Католики говорять, що ще є чистилище, хтось з ними згоджується, хтось не згоджується. Я згоджуюся, чистилище є. Є рай, є пекло, є чистилище, так, але воно знаходиться зараз і воно знаходиться тут. Якщо ти себе очистиш, якщо ти себе приготуєш, ти будеш в раю з Богом.
Амінь.
Якщо ти не будеш або чиститися, будеш жити, як всі остальні люди, будемо називати речі своїми іменами. Ми люди дорослі, ми знаємо, куди ми йдемо і від чого ми спасаємося.
Алілуя.
Якщо ми не примирені з Богом, якщо ми живемо не тим життям, наше місце в пеклі. І не важно, чи ти віруючий, чи ти не віруючий. І мені таке слово лягло на сер... на серце, коли я прослухав ту проповідь того чоловіка, я так собі порозмислив пару днів. І я собі подумав, думаю, Господі, а як сьогодні багато людей піде до пекла? Я не хочу сьогодні говорити про світ, я говорю про нас, про віруючих. Як сьогодні багато віруючих піде до пекла? І чого вони туди підуть? Вони підуть із-за того, що вони повірили брехні. Вони повірили брехні, вони почали слухати брехливі слова брехливих вчителів, брехливих пророків.
Які сьогодні починають говорити, які сьогодні проповідують і несуть науку в церкву, що можна сьогодні обходитися з гріхом толерантно. Що можна сьогодні жити так, як ти сьогодні хочеш. Бог сьогодні є любов. Бог сьогодні нікого не наказує, Бог сьогодні нікого не відправляє в пекло. Пекло – це вже середньовіччя. Ні. Сьогодні тільки є Бог любов, сьогодні є краски, сьогодні є розові очки. Ти живи, як хочеш, ти живеш по благодаті. Бог сьогодні тебе прощає. Брати і сестри, як я наголошував, велика небезпека в цьому. Велика небезпека в цьому, що ми сьогодні, можливо, так і думаємо. Людина, яка живе, вона ходить в церкву, ми її бачимо там декілька разів в тиждень, і ми бачимо поверхносно. Прийшов брат, прийшла сестра, красиво вдіті, все охайно, все добре, привіталися, слава Богу, як там справи, ну по милості Божій, все хорошо, добре, ну все з Богом, розпрощалися. Брати і сестри, ми бачимо тільки обгортку, обгортку цієї, цієї цукерки, цієї шоколадки, але що знаходиться внутрішності, як сьогодні людина живе перед Богом, як сьогодні людина йде до вічності. Це знає тільки сама людина і знає сам Бог. І так людина може ціле життя проходити в церкві, бути непереродженою, невозрожденою, жити плотським життям і в кінці оказатися в пеклі. І там вона скаже: я знала, я знала це слово, я чула це слово в церкві, але я все життя жила, і я все життя йшла до того, щоб сьогодні оказатися в цьому страшному місці. Брати і сестри, це жахлива реальність, яку сьогодні мало хто з християн хоче навіть прийняти в своє серце, навіть часом і думати про таке страшне, що можливо, якщо я буду жити так, я, можливо, і там і окажуся. Але люди сьогодні говорять, Бог прощає, Бог сьогодні милує. Чи знаємо, якою ціною нам досталася ця милість? Каже Господь, мене розділи, на мене плювали, мене били, мені насунули на голову терновий вінок, мене заставили нести хреста, тяжкого під горбок. Мене положили, мені пробили руки, ноги. Я мучився. Брати і сестри, така ціна того, що ми можемо з легкістю робити, того, що ми можемо з легкістю так поступити, згрішити. А нічого, Бог прощає. Бог прощає. Але і всьому є приділ, всьому є своя крапка.
Згадується мені на пам'ять один цар, який дуже важко захворів. І до нього йде слово, каже, зроби завіщання своєму дому, бо ти вмреш. Все, тобі, ти вмреш. Я думаю, Боже, якби зараз до мене Господь сказав, що зроби там те, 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 поправ своє життя, бо в тебе буде перехід. Брати і сестри, як людина духовна, вона б сказала: Господі, моє жилище з тобою. Ти мені сьогодні сказав, ти мені сьогодні даєш шанс, щоб я примирився, щоб я загладив там всякі свої якісь провини, проблеми, щоб я зробив все, щоб я сьогодні став перед тобою чистий, очищений. І щоб я став, і ти сказав: добре, вірний рабе, війди, війди сьогодні в радість твого Пана. Я бачив твоє життя, я знаю, як ти прожив його, я знаю твою віру, я знаю твоє служіння, я знаю, як ти жив. Ти достойний. Але що зробив той цар, брати і сестри? Цар захворів, цар почав молитися: Господі, згадай. Приходить пророк, каже, Бог тобі дає п'ятнадцять років. Ну якби все й забулося, живе людина далі, та й живе. Як тривога, так зразу й до Бога, правда, чи захворів, чи що, зразу шукаємо Бога. Але як Бог послав виздоровлення, то все, ну все нормально, я вже герой, все, можна ходити, все, все добре, все нормально, вже Бог остається на другому місці.
Господи,
І стається велике-велике, я б сказав, випробування, чи як це ще назвати, коли приходить до царя посли. І кажуть, ми там чули про твою смертельну хворобу. Ми чули, і як ти виздоровів. Ми це все чули, ми знаємо. Як людина духовна, як цар мав би поступити? Сказав би так і амінь, є в Ізраїлі живий Господь, подивіться. Він сьогодні ісцеляє навіть від такої хвороби, від якої не можуть допомогти ні ваші ті божки, ні ваші чародії, ні ваші лікарі. Ніхто. Сьогодні є в Ізраїлі Господь. І Він сьогодні спасає, Він сьогодні ісцеляє, Він сьогодні милує. І якщо ви сьогодні присоединитеся до числа Ізраїля, Він і буде вашим покровителем, Він буде вашим Богом сьогодні. Але що робить сьогодні людина? Людина показує зовсім іншу сторону. Людина показує плотяну сторону. Що сьогодні в серці осталося в людини? Подяка Богові, вдячність до Бога, чи так і залишилося неперероджене, непереплавлене?
Він навів велике зло потім на Ізраїля, тому що все, що він показав, все було винесено, все було розграбовано, все було вкрадено. Брати і сестри, передо мною читали браття, і вже я не буду перечислити, вже нагадувалося, що значить, як, які діла тіла і які плоди духа. Брати і сестри, якщо ми з вами сьогодні люди неба, якщо ми сьогодні перероджені, брати і сестри, ми сьогодні повинні поступати так, як сьогодні говорить Слово Боже, не по плоті, тому що діла плоті, вони, вони не доведуть нас до, віч, до вічної радості. Діла плоті, вони сьогодні нас доведуть тільки до місць преісподніх. І тоді вже неважливо, чи ти був в заповіті з Богом, чи ти служив церкві співом, чи проповіді, чи віршом, це вже все буде неважливо, тому що діла твої, вони будуть зовсім не такі, якими хотів би сьогодні бачити Господь. Я не хочу нікого лякати чи насторожувати, я це говорю перш за все до себе, тому що якщо я його говорю, я повинен потім і дати відповідь за це слово, яке я сьогодні говорю. І той, хто слухає, повинен також прийняти це в серце і сказати: Господі, я сьогодні чув, я сьогодні мушу зробити якісь правильні висновки в своєму житті, я сьогодні мушу перевірити своє життя, я сьогодні мушу перевірити своє ходження перед Твоїм лицем. Чи може я сьогодні збитий трошки з курсу свого, чи може в мене вже одна нога переходить на іншу сторону, і я вже сходжу з дороги. Велика сьогодні небезпека для нас, християн, в цьому світі, коли ми перестаємо довіряти Богові, коли ми беремо Бога як елемент чи інструмент всього лиш прощення. Я сьогодні цар, я сьогодні Бог, я сьогодні пішов там, спотикнувся, впав, а нічого. Боже, я там цього прости. Все. Бог простив. Але людина ніколи навіть і не знає, що таке покаяння, що таке мати близькість з Богом. От друге місце Писання каже, що народжений від Бога, він не може грішити. Брати і сестри, якщо сьогодні в твоєму серці Господь, якщо сьогодні ти водімий Духом Святим, а не похоттю своїх очей чи ще чимось, ти сьогодні не будеш мати нічого спільного з гріхом. Ти сьогодні не будеш мати нічого спільного зі світом. І сьогодні Будеш ти розп'ятий для цього світу. Це значить, що світ тобі вже нічого не зможе запропонувати того, що ти зміг би взяти, тому що ти для цього світу розп'ятий. Ти розп'явся з Христом. Все, що тобі треба, тобі сьогодні вже дає Господь, брати і сестри. Тому звіряємо, звіряємо своє життя, звіряємо свої путі. Ми не знаємо ні дня, ні часу, коли кожному з нас прийдеться перестати, предстати перед Богом. Один Господь знає, комусь може раніше, комусь пізніше. Але ж нам прийдеться дати відповідь за кожне слово, за кожну думку, за кожне діло, яке ми вчинили, будучи чи під Його покровом, чи коли ми виходили з-під благодаті, щоб вчинити якийсь гріх. Брати і сестри, поки ще в нас є нині, нині ми ще можемо чиститись, нині ще ми можемо убіляти свої одежі, тому що прийде час, коли Господь скаже: або війди, благословений, або відійди, проклятий. Амінь.
Амінь.
Помолимось.